Від початку жовтня Росія втратила на Донеччині у зоні відповідальності Об'єднаних сил Таврія майже двадцять п'ять тисяч військових загиблими та пораненими. Із цього вісімдесят відсотків – це Авдіївський напрямок.
Вы хотите обратно в Советский Союз?
Крім того, знищено близько двохсот танків та понад чотириста інших бронемашин. Збройні сили Росії на цьому напрямку мають перевагу у кількості живої сили, але вона не завжди якісна. Крім того, російські командири змушені формувати зведені роти із частково розбитих підрозділів. Нагадаємо, що Збройні сили України, крім артилерії, стримують атаки Збройних сил Росії в районі Авдіївки дронами. Росіяни ходять по трупах своїх військових, але бояться не виконати наказ.
Почну з того, що е, по всій лінії фронту ділянка Авдіївки залишається найбільш складною і гарячою. Якщо ми зважимо на за ці два місяці, після того, як ворог активізував бойові дії на цій ділянці з наступальними діями, то за цей період ворог тут поніс, ну, напевно, найбільші втрати в порівнянні з іншими напрямками, зокрема навіть з тим же Вугледаром минулої зими, і верифіковано знищення щонайменше там двісті зразків бронетехніки різного призначення, а втрати особового складу ворожих сил становлять зараз понад тринадцять тисяч ворожих вояків. Проте таке враження, що наступ Росії на Авдіївку набув такого ж політичного військового значення, як свого часу атаки на Бахмут, де кількість втрат для ворога не мала значення. Та й тактика і логіка дій противника навколо Авдіївки чимось нагадує ситуацію навколо Бахмуту, коли йшлося про флангові оточення з намаганням просунутися з півночі і з півдня, щоб вийти в тил нашим військам і перерізати шляхи постачання. Зараз ворог так само намагається і з півночі, і з півдня, і з інших ділянок тиснути на Авдіївку. Один з напрямків – це якраз з північний фланг Авдіївки, Степове, яке вже повністю зруйноване. Ворог тут намагається, перетинає залізницю і також намагається розширити зону навколо Степового і пробитись далі до Орлівки. Зараз Степове захищає наша сорок сьома окрема механізована бригада. Є багато відео, як бійці цієї бригади, використовуючи і Бредлі, і е, атаки в обороні, в контратаках відбивають е, наступ противника. І зараз більш детально, що відбувається на цій ділянці фронту, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Дмитро Лазуткін, це начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої, сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура», яка зараз захищає Авдіївку. Пане Дмитре, вітаю вас на каналі «Еспресо», радий бачити і чути.
Моє вітання.
От прохання більш детально розповісти, що зараз відбувається, тому що, мовно кажучи, були атаки бронетехнікою, були атаки живою силою. Буквально вчора були е, нові атаки ворога на вашу ділянку. Ви там знищили певну кількість бронетехніки. Як сьогодні в порівнянні з вчорашнім днем, що відбувається, як змінюються, ну, дії противника?
Дійсно, вчора були активні атаки з застосуванням бронетехніки, в тому числі ми знищили два танки, бійці наших підрозділів, а також чотири, чотири броньовані машини. Танк один був знищений Бредлі, інший артилерією. Там ще й потім еф пі ві-дрон прилетів в один з танків. Тобто доволі ефективно вчора відпрацювали наші військовослужбовці. Зараз ситуація також напружена. От під вечір вони знову збирали сили, знову збирали бронетехніку для того, щоб проводити потужну доволі атаку. Ну і чекаємо, чекаємо ворога, спостерігаємо, знаємо, звідки будуть висуватися вони. Водночас не припиняються постійні хвилі атак малими групами. Буквально зараз так от по троє, по четверо, по шість, по шість людей вони намагаються сунути, намагаються виявляти таким чином, в тому числі і наші вогні, вогневі рубежі і точки. Часто от поблизу Степового контакт буває доволі близьким. Там, в принципі, є позиції, які розташовані одна від одної, там буквально там до ста метрів на відстані. Ну і вони пересуваються через залізницю і часто дуже відпрацьовують звідти танками, а потім заходять технікою, з піхотою. Насправді дуже і дуже непросто зараз. Хотілося б більше, більше снарядів, більше техніки, тому що ворог знищується величезними темпами, близько там чотирьох бригад напроти нас стоять, їх багато реально, і вони, вони насуваються, не шкодують своїх, тому що їхні втрати, от порівняно з нашими, ну, в сім-вісім разів більші по живій силі, по техніці в десять разів. Тобто це серйозні дуже цифри, але сказати, що їх щось зупиняє, напевно, ні. Тому от ситуація доволі напружена, і вони не полишають спроб оточити Авдіївку, перерізати нам логістику.
Пане Дмитре, що відбувається з фортифікаціями? Тому що, мовно кажучи, є різні оцінки, що, мовно кажучи, ті лінії споруд, які були, е, існували перед початком активної фази бойових дій, вже зруйновані з огляду на те, що артилерія з обох сторін, власне, е, завдавала удару по цим фортифікаціям. Були повідомлення, що противник підсувається і зразу закопується. А що з нашого боку? Чи є можливості зараз займатися цими заходами, чи це скоріш уже на, на трошки на віддалену перспективу?
Ну, по-перше, не все зруйновано. Той же коксохімічний завод, він залишається дуже потужною, забетонованою такою ділянкою, яку ворогу, ну, точно не взяти, хіба що вони будуть якось намагатися оточити це. Я думаю, що у них в планах це є. Наші військовослужбовці не дають їм цього зробити, але водночас дійсно, ну, Коксохім так просто вони намагалися, і Д Р Г там проходили, і техніку підганяли буквально під паркан коксохімічного заводу. Але поки що результату жодного, крім того, що частина військовослужбовців з російської армії відправилася, сподіваюся, у найгірший зі світів. Ну, а якщо говорити про фортифікаційні споруди, то так, будується і друга, і третя лінія оборони. Казати, де саме, яким чином, знову ж таки, не можу, але от на власні очі бачив, проїжджав і розумію, що процес іде. Там можуть бути питання там до довжини, глибини, матеріалів, які використовуються, ну, але це трошки не компетенція бригади, яка безпосередньо на передовій зараз тримає оборону. Тобто цим займаються, я точно знаю, що цим займаються, але щодо якості, щодо там довжини, знову ж таки, цих споруд і цих траншей, поки що нічого не можу сказати, але, але процес іде.
Пане Дмитре, ви побіжно згадали про те, що треба більше боєприпасів. А що з приводу еф пі ві-дронів? Тому що так само, ну, доводилось чути, що треба більше-більше якраз на, на тій ділянці, де ваша бригада зараз е, тримає оборону. Як воно насправді, яка потреба і, ну, і яка реальність?
Еф пі ві-дрони однозначно потрібні, тому що зараз війна вже стала високотехнологічною, ворог також додає у кількості в цьому компоненті. Наша рота ударних безпілотників вкрай ефективно працює, влучно працює, але знову ж таки я переконаний, що їм би не завадило ще більше дронів, тому що розход їх доволі великий, особливо коли ворог насувається великими силами, а ми за цим спостерігаємо практично системно.